Історія про те, як я роками ходила до фейкового психолога. У мене було дуже погане дитинство. Ні, воно було наскільки жахливим, що я не пам'ятаю нічого до тринадцяти років. Все, що я знаю про той час, це мікс моїх уривчастих спогадів, розповідей моїх батьків та інформація з поліцейських звітів. Але одна з речей, яка врізалась в пам'яті, це жінка, яку я називала тітонька. Я не можу згадати ні ім'я, ні прізвище, вона була просто тітонька. Я почала бачитись з нею, коли мені було сім років. Пам'ятаю, як ми сиділи у неї в кімнаті, вона записувала все, що я говорила. У нас не виникало ніяких проблем, і ми бачились раз на місяць. Вона здавалась мені достатньо привітною для того, щоб їй можна було довіряти. Тому я й довірилась. Через сім років, коли мені вже виповнилось чотирнадцять, я зізналась їй, що намагалась декілька разів скоїти самогубство. До цього мене підштовхнули різні фактори. Моя мати ставала дедалі токсичнішою по відношенню до мене, відсутність будь-якого контакту з соціумом, і, що найважливіше, я не могла втекти від тих жахів, які переслідували мене ще з дитинства. Тоді, коли мені виповнилось чотирнадцять, я почала задумуватись, чому всі наші зустрічі з тітонькою ніколи ніяк не допомагали мені. І це навіть попри те, що я буквально благала її розібратись, чому в мене є бажання накласти на себе руки. Пам'ятаю, як по дорозі до тітоньки я запитала маму, чи можемо ми звернутись до іншого психолога? У відповідь вона прошипіла, щоб я замовкла. Приблизно в той час наші стосунки почали погіршуватись ще більше. Моя мати стала для мене одною з головних причин страждань. Я багато плакала і розповідала про це під час наших сеансів з тітонькою. Вона, в свою чергу, намагалась всіляко захистити її або запевнити мене, що я перебільшую. Чому вона навіть не намагається зрозуміти мене? Врешті-решт я списувала все на її емпатію. Можливо, те, що вона могла знайти пояснення, чому моя мати була такою жахливою по відношенню до мене, повинно було якимось дивним чином допомогти мені прийняти це. Пізніше дивних ситуацій ставало дедалі більше. Мушу зізнатись вам, що коли мені було шістнадцять, я дійсно була поганою донькою. Я без кінця тусувалась, пила все, що тільки можна і так далі. І, звісно ж, я нікому про це не розказувала, але незабаром тітонька почала ставити дуже конкретні запитання, особливо на вище перераховані теми. Я була шокована, але знову списала її підвищену зацікавленість на те, що на той момент вона знала мене вже майже десять років. В той час я майже повністю розірвала стосунки зі своєю матір'ю, але найгірше те, що наприкінці кожного сеансу тітонька почала пересказувати мені абсолютно все, що я наговорила.
Це було нестерпно. Я слухала свої ж слова про матір, потім слухала виправдання її поведінці і насильству по відношенню до мене. Тітонька сиділа прямо перед моїм обличчям. Це був жах, який і до сьогодні не дає мені спокою. В школі мої оцінки значно погіршились, і мати заборонила мені виходити з дому, буквально ізолювала мене. Саме тому я намагалась накласти на себе руки на свій сімнадцятий день народження. Я носилась по маминій кімнаті в пошуках чогось, чим можна отруїтись. Я пам'ятаю, як перевернула все з ніг на голову, але врешті-решт нічого не знайшла. Після цього я зайшла в її гардеробну. Тоді я тільки згадала, що в неї взагалі є ця кімната. Я носилась як навіжена, заглядаючи в кожну щілину. Під розвішеним одягом я наткнулась на валізу. Вона не виглядала старою, саме це, мабуть, і змусило мене її відкрити. Коли я це зробила, з неї висипались тонни паперу. Побачене вивело мене з того навіженого стану, в якому я перебувала. Я сиділа на підлозі, схрестивши ноги, і думала, що ж це за папірці. Після того, як я почала читати їх, то до мене дійшло. Це були записи наших з тітонькою сеансів. З самих перших зустрічей вона робила всі ці нотатки. Я пам'ятаю, як погано я почувала себе після того, що побачила. Дуже, дуже погано. Тієї ночі я вирішила, що я накладу на себе руки тільки після того, як з'ясую, що тут відбувається. У мене було обмаль часу, я постійно нервувала. В мене залишився лише рік, щоб розібратись, бо як тільки мені виповниться вісімнадцять, мати зможе виставити мене за двері. Вона була психологом, аж поки я не зробила те, що мало не перекреслило моє майбутнє. Я вирішила вкрасти телефон у своєї матері. Зараз це здається дрібницею, але тоді для мене це було питанням життя і смерті. Вона була в душі, а я вже зібрала всі речі, необхідні для того, щоб вибратись куди подалі, на пару годин, а може навіть і на пару ночей. Як тільки я почула, як клацнув замок на дверях, я схопила мамин телефон і вискочила з дому. Я не вмикала цей чортовий телефон, аж поки не сіла в автобус. Пам'ятаю, спочатку я відкрила месенджер і почала уважно переглядати повідомлення. Я впала в ступор, коли побачила незнайоме мені ім'я з фоткою тітоньки. Я гортала діалог, поки не доїхала до кінцевої зупинки. Але навіть коли я вийшла з автобусу і перечитала повідомлення, які назбирались за декілька років, я не знайшла нічого підозрілого. Потім я зазирнула у журнал викликів і побачила, що вони зідзвонюються надзвичайно часто. Стало зрозуміло, всю важливу інформацію вони обговорювали тільки по телефону. Треба віддати належне, це було справді розумно, але ж і я не ідіотка. Я знайшла зручне місце на узбіччі дороги, сіла і продовжила пошуки. Коли я намагалась знайти тітоньку за тим ім'ям, під яким вона була записана в телефоні, нічого не виходило.
Я втратила будь-яку надію докопатись до істини. Я майже здалась. Майже. Кожного дня я дякую собі за те, що бездумно скролила список маминих підписників. Все тому, що я знайшла її. Нік не відповідав її справжньому імені. Якась дивна назва, я вже не пам'ятаю. Коли я зайшла на її профіль, я впевнилась, що це дійсно була тітонька. У неї були фото з декількома друзями моєї мами. Я гортала сторінку, аж поки не наткнулась на моє з мамою дитяче фото, яке було опубліковане дуже давно. Вони були друзями задовго до мого народження. Мене нудило від цього. Я відчувала себе покинутою, обманутою, але мені стало легше, що я нарешті дізналась, що відбувається. Звідки у матері всі ті записи? Чому тітонька її захищала? Тієї ночі я навіть не намагалась знайти, де переночувати. Я просто повернулася додому. Мене били, допоки я не посиніла, за вчинок, який не можна пробачити. Мені було зовсім не боляче у порівнянні з тим, що я відчула раніше, того ж дня. Все, що я спитала у своєї матері, це «Хто така тітонька насправді?» Вона не змогла мені відповісти. Кілька років по тому я вступила до університету. Я скористалась шансом вирватись з дому, як тільки він в мене з'явився. Один мій старий знайомий зжалився наді мною і дозволив пожити у нього деякий час. Все тому, що ми навчались в одному універі. Зараз це мій найкращий друг. Останнім кроком перед тим, як почати все з чистого листа, стало очищення соцмереж. Я відписала від себе людей, яких я не знала, або тих, хто був мені нецікавий. В один момент моє серце ледь не вистрибнуло з грудей. Я побачила знайомий нікнейм у себе в підписниках. Це була ця божевільна тітонька. Вона стежила за мною вже хто зна скільки. І тут, раптом, все стало на свої місця. Я згадала про всі ті запитання, які вона мені ставила, про те, як мати різко вирішила ізолювати мене. Я ще раз вирішила зайти до неї на сторінку. В її довбаній біографії не було жодної згадки про психологію або щось подібне. Замість цього там було написано «Вчитель хімії з двадцятирічним стажем». Мушу зізнатись, я ридала як немовля тієї ночі, тому що мені знадобились роки для того, щоб зрозуміти, чому все-таки дві головні жінки в моєму житті зневажали мене і мої почуття. Дотепер я страждаю через те, що більшу частину своєї юності я намагаюсь відновитись після всього того, що відбувалось зі мною в дитинстві. Два дні назад у мене була перша зустріч зі справжнім психологом.
Мені було трохи соромно зізнатись цьому хлопцю, чому я потрапила в його крісло. Але він просто посміхнувся мені і сказав, що у нас попереду ще дуже багато роботи. Дійсно, так і є. Я вирішила розказати про цю ситуацію про всяк випадок, якщо хтось зіткнеться з чимось подібним і терапія здасться вам якоюсь дивною, або якщо ви будете відчувати, що все життя знаходитесь на дні. Обіцяю вам, друзі, все налагодиться, якщо ви оточите себе правильними людьми.